Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Ось таку смачну і дуже корисну страву ми будемо сьогодні готувати. Це песто по-українськи. Все вам покажу, розкажу в деталях. Повірте, готуйте, поки є кріп в наявності, в великій кількості зараз. Готуйте цю страву. Що нам, друзі, для цього рецепту сьогодні знадобиться? Ну, саме ось кріп, це саме основне. Я потім напишу, скільки сюди його потрібно. Волоські горіхи, чесник, цедра і сік лимонів, сіль, цукор, оливкова олія. Можна не обов'язково оливкову, можна звичайну олію додавати. Нам потрібно подрібнити, ну, увесь оцей кріп. Але ось ці штучки, цурупалки оці, ми не відрізаємо, вони дуже духмяні і дуже до цього соусу пасують. Друзі, кріп ми подрібнили ось так, ну, накришили. А тепер будемо його ось таким ось блендером або подрібнювачем змільчати ще більше. Одразу сюди додаю волоський горіх і будемо разом його, скажімо так, збивати. Так, друзі, будемо партіями подрібнювати і висипати в миску, де потім все будемо перемішувати. Друзі, ось кріп ми подрібнили, так, в подрібнювачі. Додамо трішки залишило, додамо сюди чесник, горіхи, ті, що залишились. І також це все зіб'ємо. Тепер додамо сюди цедру з по півтора лимона. Ось на цю тертушку будемо її натирати. Натираємо тільки жовту частину, як завжди нагадую вам. Друзі, цедру ми натерли, тепер вичавлю сік із також півтора оцих лимонів. Друзі, фреш ми з лимонів вичавили, додамо сюди. Тепер додамо сіль і цукор. Солі нам знадобиться ось така столова ложка, прям без гірки. І десь трошки менше столової ложки цукру. І все ретельно перемішуємо. Ретельно перемішала, тепер додамо сюди оливкової олії. І також ще раз перемішаємо. Друзі, ось і все. Наш смачний соус готовий. Не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І буде вам смачно. До нових зустрічей!